Доброго дня, дітки! А ви знаєте, щоб здоровим зростати, корисну їжу слід вживати? Так, дітки, наш стан здоров'я дуже залежить від якості продуктів харчування та культури споживання. А як ми знаємо, корисна їжа – це овочі, фрукти, каші, кисломолочні продукти. А що до шкідливої їжі відноситься? Цукерки, газовані напої, чіпси, сухарики тощо. Попри те, шкідлива їжа смачна, але не корисна. Її можна вживати подеколи в невеликій кількості або не вживати і зовсім. Сьогодні до нас прийшли друзі Вінні-Пух та П'ятачок. Яку їжу вони полюбляють? А чи корисний мед? А капуста? Які корисні продукти ви ще знаєте? Щоб бути здоровими, сильними, боротися з мікробами і не піддаватися хворобам, потрібно вживати вітаміни. Кожний вітамін має назву. Звуть вітаміни А, Б, С, Д, Е. Ну а що ж це за продукти? Свіжі овочі та фрукти. Саме в них, малята діти, вітамінів не злічити. Отже, вітаміни допомагають бути нам здоровими. Дітки, я почну речення, а ви допоможіть закінчити його. Їжа допомагає нам бути здоровими. Їжа допомагає нам рости. Їжа допомагає нам бути веселими. Їжа допомагає нам бути розумними. Вірно. Корисна їжа допомагає нам у цьому. А ось ще декілька правил, і вони стосуються прийому їжі. Запам'ятайте, перед їжею потрібно мити руки. За столом не можна відвертатися від їжі та розмовляти або гратися в гру. Їсти потрібно повільно, ретельно пережовуючи їжу. Жувати їжу потрібно лише із закритим ротом. Не можна їсти під час ходьби та бігу. Виходячи із-за столу, не можна брати їжу із собою. Пити потрібно, коли в роті немає їжі. Їжа людині необхідна для життя, тому їжа повинна бути різною, корисною. Корисна їжа – це овочі, фрукти, каші, молочні вироби, хлібобулочні вироби, м'ясо і риба. А от така їжа, як чіпси, сухарики, жувальна гумка, багато цукерок шкодять вашому організму. Дітки, яка буває їжа? Яка їжа корисна?
Яка їжа шкідлива? Пограємо з вами в ланцюжок правильної їжі. З'єднаємо різні види їжі між собою різними рисочками. Ось, наприклад, так. А тепер запитаємо наших друзів, чим корисна їжа? Які правила вживання їжі вони запам'ятали? Чим корисні вітаміни? Користуйтесь нашими порадами. Бажаю вам здоров'я. До побачення!